На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Про коригування діючого тарифу на послуги із захоронення твердих побутових відходів та послуги із утримання будинків і прибудинкових територій. Такі питання обговорювали члени виконкому. Дитячий колектив «Струмочок» Покуття Гвіздецької школи мистецтв повернувся із Польщі. В Коломию знову прибули мощі великомученика і цілителя Пантелеймона. Зустріч із письменником, героєм України, громадським діячем, заслуженим працівником культури України та нашим земляком Романом Іваничуком відбулася в Коломийському музеї. На Коломийщині відбулися районні змагання юних топографів. Турнір традиційно щовесни проводиться у Печеніжині. Футбольний клуб «Карпати» у рамках п'ятого туру обіграв на домашньому стадіоні «Юність» галицьку команду «Галвапно». Відбулася сорок друга позачергова сесія Коломийської міської ради. У порядку денному двадцять питань. Практично всі розглянули за кілька годин роботи. Крім земельного, зокрема щодо зняття мораторію на користування землею, його вирішили відкласти на доопрацювання, попередньо зібравши громадські слухання. Про перебіг та результати засідання міських депутатів. Репортаж Віталії Васильчук.
У міській раді сварилися через землю. Ще до початку сорок другої сесії депутати і громадськість міста конфліктували через питання про зняття мораторію на будівництво тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. До слова, воно викликало досить широкий резонанс. У залі були присутні представники правого сектору та самооборони. Втім, ще до початку засідання вони пішли, адже рішення щодо зняття мораторію Ігор Слюсар запропонував перенести на наступне засідання, попередньо вислухавши усіх охочих на громадських слуханнях. Також на сесії зачитали звернення до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. У документі зазначили, що через постанову Кабміну педагогічні працівники, вихователі шкіл естетичного виховання і бібліотекарі можуть бути позбавлені надбавок за престижність праці.
Оскільки коштів в міському бюджеті на ці цілі немає і дотації вирівнювання не передбачаються. І це в той час, коли зросли тарифи на газ, електроенергію, водопостачання і водовідведення.
Ще одне звернення міської ради стосувалося децентралізації, зокрема, у ньому вміщені пропозиції депутатів. Голова бюджетної комісії Михайло Комісарук запропонував встановити нульову ставку П Д В для комунальних підприємств у послугах, що вони надають. А це напряму стосується підняття тарифів на компослуги.
Що якщо вони піднімають тарифи, ну тобто щось робиться Нам в ущерб місцевій владі, місцевому самоврядуванню громадянам, то відповідно вони повинні відшкодуватися. Тобто, якщо тарифи будуть підняті, а вони, вони одночасно з першого липня, я би ще це написав, відмінять, не відмінять, а встановлять нульову ставку по наданню послуг комунальним підприємствам, то це не так ударить по людях, як це, наприклад, буде піднято там у два рази чи на п'ятдесят процентів. Розумієте, чому це є дуже важливо?
Також слухали про уточнення міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, виконання головного фінансового документа міста та використання резервних коштів. За словами начальника фінуправління міської ради Ганни Бакай, бюджет за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року виконаний на сто відсотків.
Пройшло уточнення бюджету в квітні місяці, де ми зменшили, пам'ятаєте, бюджет на три мільйони шістсот сорок вісім е, податок з доходів фізичних осіб. І за п'ять місяців, в результаті чого у нас за п'ять місяців ми маємо виконання бюджету, тобто ще перевиконання порядку вісімдесят тисяч.
Єдина проблема, що сьогодні місто працює на видатки незахищених статей один відсоток від надходжень. Якщо рахувати, що по загальному фонду ми збираємо в місяць чотири мільйони шістсот тисяч, так? То на все утримання міста ми маємо сорок шість тисяч на місяць. А якщо рахувати, що комунальним службам при виконанні всіх робіт, ну всіх комунальників, треба тонну солярки в день, питань нікого нічого не виникає. Ми далі хрестимо, ми далі жебраємо, ми далі просимо.
А тепер дивіться, щомісячно єдиноподатчики, підприємці, підприємства сплачують міський бюджет живими коштами, через, правда, через єдиний казначейський рахунок по вісімсот тисяч гривень. А тепер, хто хоче мені сказати, попередня влада, попередники чи теперішня влада, до цього часу вже пішов шостий місяць. Абсолютно нічого не робить для того, щоб ці кошти, які ми сплатили тут у місті, і дали, ми дали ці кошти, платники податків, нам чомусь затримують там вверху, і ми даємо на бензин, шукаємо, на то шукаємо, дороги не будуємо. Тому це є нагальне питання, всі повинні знати, що кошти ці є.
Міські депутати більшістю голосів затвердили цільову програму протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на дві тисячі чотирнадцятий рік. За словами головного лікаря Коломийщини Ірини Садов'як, на сьогодні зареєстровано сорок п'ять таких хворих, двадцять шість із них – мешканці міста.
Єдина проблема, ми, до речі, беремо на себе дуже багато обстежень. Нам дає область для іногородніх тест-системи, і ми працюємо на цьому. Це дуже велика кількість людей. І повірте мені, що це не сорок п'ять чоловік, це набагато більше.
Ну, ми обговоримо це.
На сесії депутати обговорили земельні питання і також затвердили межі міста. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Про коригування діючого тарифу на послуги із захоронення твердих побутових відходів та послуги із утримання будинків і прибудинкових територій. Такі питання обговорювали члени виконавчого комітету. Розширене засідання провели у Палаці культури «Народний дім». Все для того, щоб якомога більше містян могли висловити свою думку з приводу підвищення цін.
Засідання виконкому Коломийської міської ради перетворилося у громадські слухання. В принципі, з такою метою його й проводили не, як завжди, у ратуші, а у Народному домі. Коломийська влада пояснила, питання, які виносяться на порядок денний, стосуються кожної людини. На початку члени виконкому та громада обговорили питання фактичного підвищення тарифів на захоронення сміття та як наслідок здорожчання квартирної оплати. Люди, звісно, були проти таких дій, нарікали, ціни на усе зростають просто на очах, а тут ще й високі тарифи на комунальні послуги. Проте ці два питання більшістю голосів було схвалено. Тепер ми платитимемо на три копійки більше за кожний квадратний метр рідної домівки.
Необхідність підняття тарифу захоронення є обов'язковою. Тільки з-за того, що ми, правда, з восьмого року шість років її не коригували.
Також на виконкомі прийняли рішення: в Коломию більше не звозитимуть і не захоронюватимуть сміття з усього району, як це роблять досі. Коломийський полігон лише для відходів коломиян. Також актуальним залишається питання будівництва сміттєпереробного заводу. У нас для цього є все необхідне, окрім інвестора.
І щоб перейти на європейський метод захоронення, нам величезні інвестиції треба. Це коштує дорожче, ніж сам завод побудувати.
Найбільш очікували коломияни питання про підняття тарифів на воду. Інформація про можливе суттєве фактичне стовідсоткове підвищення ціни обурила громаду. Люди нарікають, живемо на річці Прут, а платимо дорожче, ніж у Криму, де прісної води обмаль. Міський голова пояснює, підняття цін на газ, електроенергію, воду не в компетенції місцевого самоврядування. Таке рішення приймають у Києві на найвищому рівні.
Я не хочу піднімати ціни, бо я їх не піднімаю. Скільки вам раз сказати, місто Коломия, не Коломийська міська рада, не Коломийська виконком міської ради не має права регулювати ціни. Енергозабезпечення регулює ціну Національна комісія з регулювання цін.
На засіданні виконкому пояснили, сім'ї, які платять більш як п'ятнадцять відсотків сукупного доходу за комунальні послуги, будуть отримувати компенсацію від держави. А таких родин, кажуть у владі, дев'яносто відсотків. Поки можемо порадіти, остаточно новий тариф ще не затверджений. Міський голова запропонував написати звернення від Коломийської громади прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, пояснити, що ми не задоволені новими цінами і попросити вжити інших не таких крайніх заходів, не піднімати тариф на воду в нашому місті. Компенсації перераховувати на особисті рахунки громадян, а також зняти двадцятивідсотковий податок на додану вартість з Коломийського водоканалу, адже це тягне за собою подорожчання його послуг.
В четвер у прямому ефірі телеканалу ен те ка спілкуємося з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Будемо обговорювати проблеми життєдіяльності міста в непростих економічних умовах і суттєве підвищення тарифів на всі комунальні послуги та енергоносії. Початок ефіру о дев'ятнадцятій п'ятдесят в четвер. Дитячий колектив «Струмочок Покуття» Гвіздецької школи мистецтв повернувся із Польщі. Діти виступали на щорічних днях української культури, які організовує об'єднання українців у Щеціні. Це свято має на меті допомогти сформувати позитивний імідж України серед поляків, привернути їхню увагу до багатої духовної спадщини українців, кажуть у товаристві. Окрім гвіздецьких скрипалів, на щецінській сцені виступали колективи із Києва, Луцька та Закарпаття. Поряд функціонувало містечко українських митців, були там і майстри з Коломийщини. Побувала у Західнопоморському воєводстві в Польщі і бачила там українське свято Тамара Приходько.
Це свято ось уже вісімнадцятий рік поспіль організовує Товариство українців у Польщі. Воно відбувається у замку князів Поморських у місті Щецін. До речі, саме тут народилася російська імператриця Катерина Друга, за наказом якої було зруйновано козацьку державу Запорізьку Січ. Тепер у цьому замку тріумфує українська культура. Хай лише три дні, але щороку тут лунає українська пісня, милує око вишивка і звучить українська мова. Усе це завдяки ентузіастам, членам Щецінського відділення Об'єднання українців у Польщі, яке очолює етнічний українець Іван Сирник. Його родину переселили на північ Польщі під час операції «Вісла». Зберегти українську ідентичність, світогляд, культуру і релігію – то є головне завдання очолюваного ним товариства і днів української культури.
Хочемо всім показати велику культуру України, багату культуру України зі всіх районів. В тому році чуть менше буде, але так як до того року було, то від Західної України через пів, Північну Україну, Південну Україну, аж до Східної України. А мріємо, щоб показати всю Україну. Так się склало, що в тому році маємо з тим проблеми, справи, справи в Україні. По-різному бувають. Східна Україна проливає кров. Отже, в тому році Східної України в нас немає. Може за рік, і дай Боже за рік, напевно, буде Східна Україна. Це є свято передовсім для поляків. Свято, яке готуємо для поляків, щоб їм показати велич нашої культури. Щоб в них не була тільки уява борщу українського, сала, шароварів, козака, а щоб вони щось більше винесли звідси і щоб щось більше їм показати. Отже, збагачуємо з року на рік. Є різні виставки, приїжджають театри до нас, Приїжджають філармонічні оркестри до нас. Так що різні жанри, різну культуру показуємо, але культура України є велика, незбагнена.
Урочисто відкривали Дні української культури саме наші гвіздецькі діти. Колектив «Струмочок Покуття» вперше виступає за кордоном. Готувалися, спеціально шили костюми, підбирали репертуар.
Сьогодні Гвіздецька школа мистецтв вперше презентує в Європі, можна сказати, свої досягнення, ті, які ми показували на наших теренах, в нашій державі. І, власне, діти з великим захопленням цю поїздку сприйняли. Було залучено батьків максимально і спонсорів. І хотілося відзначити десь тут допомогу батьків, допомогу Іванішина Василя Михайловича як мецената нашого колективу. І воно є відрадно, і ми радіємо, що ми маємо тих людей, які підтримують мистецтво. І надіємося, що не тільки місто Щецин буде, а й інші міста Європи Гвіздецька школа мистецтв буде підкоряти.
Сюди ми привезли твори насамперед нашого українського композитора Лисаковського «Думи мої», вальс Михайла Тимофієва, нашого земляка «Чарівний край», також Баха, фрагмент з селянської кантати.
Ми всі дуже під таким враженням дуже гарним. А, звичайно, ми хвилюємося, всі хвилюємося, бо ми представляємо нашу Україну і ми маємо гідно це зробити.
Маленьким скрипалям аплодувало поважне товариство. Консули з восьми європейських країн, влада Щеціна та Західного Помор'я, наш консул у Гданську Мирон Янків.
Ja zawsze z takim wielkim trzemem przyjmuję zaproszenie pana Iwana być obecny na Dniach Ukraińskiej Kultury w Szczecinie. To bardzo symbolicznie, że na, na brzegu rzeki Oder na zachodzie Polski możemy patrzeć wiele dni kulturę ukraińską z różnych części Ukrainy, z południa, ze wschodu, z zachodu Ukrainy. I dzisiaj patrzymy tutaj w Zamku Książąt Pomorskich tą piękną kulturę Ukrainy.
Свято української культури у Щеціні тривало три дні. Окрім виступів колективів, організатори запросили поляків на дегустацію українського борщу та свято до Дня захисту дітей. Але про це завтра. Слід зауважити, що об'єднання українців у Щеціні готує не лише фестиваль української культури. Нещодавно двісті дітей, у тому числі із Коломийщини, отримали подарунки. Також влітку сто двадцять дітей з України відпочиватимуть у Щеціні на Балтійському морі. Ними теж опікуватиметься українське товариство. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Польщі, спеціально для новин телеканалу ен те ка.
В Коломиї знову прибули мощі великомученика і цілителя Пантелеймона. Православна святиня відтепер на постійній основі буде зберігатися в кафедральному соборі Преображення Господнього, що на вулиці Мазепи. Чудотворні мощі у столиці Покуття зустрічали зі всіма почестями. З цієї нагоди відбулася урочиста божественна літургія.
Великомученик Пантелеймон шанується у православній церкві як грізний святий, покровитель воїнів. Цей бік шанування розкриває його перше ім'я – Пантолеон, що означає «у всьому лев». Друге ім'я, дане при хрещенні Пантелеймон, означає «всемилостивий» і показує його як великомученика та цілителя. На іконах святий Пантелеймон зображений юнаком в червоному вбранні зі скринькою в лівій і ложечкою в правій руці, як лікар-благодійник.
Святитель Пантелеймон найбільше відзначився тим, що він оздоровляв людей без усякої е, ліків, а тільки молитвою. І вимагав від людей заплати тільки єдиної, щоб увірували у єдиного Господа, який подав їм зцілення. Так само і сьогодні церква закликає, щоб кожен, хто буде прибігати до Пантелеймона, прибігав із молитвою і увірував у Господа, і Господь задовольнить усі прохання, хто буде звертатися до нього.
До святого Пантелеймона звертаються у молитві від недугу душевного і тілесного. Ім'я великомученика також згадують при звершенні таїнства соборування, освяченні води і у молитві за немічного хворого.
Люди моляться найбільше про зцілення, просячи здоров'я як для своєї душі, так особливо і для оздоровлення свого тіла. Оскільки святий Пантелеймон ще за земного життя по молитві своїй оздоровляв недужих від різних невиліковних хворіб, так само і після смерті не полишає своїх вірних християн без своєї опіки. За молитвою люди отримують зцілення.
З часу, відколи мощі чудотворця Пантелеймона перебувають на Прикарпатті, теж уже є багато випадків зцілення, розповідає отець Тарас Мойсюк.
Останнє із свідчень є, що дівчинка, яка почала втрачати зір, щиро молилася перед цією іконою і отримала допомогу, почала краще бачити і вже готувалася до операції на лікування від зору. Але по милості Божій святитель Пантелеймон вислухав її молитву, і є свідчення того, що вона зцілилася від своєї недуги, почала краще бачити, і лікарі засвідчили, що вона повністю є здорова.
Мощі великомученика Пантелеймона об'їхали понад двісті парафій Коломийської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Була святиня і в церквах інших конфесій. Тепер частинки тіла святого знову у Коломиї. З цієї нагоди Любов Бежук, директор місцевої третьої школи, привела у собор своїх вихованців.
Ми привели сьогодні дітей третьої школи, наших учнів, які вже вийшли на канікули, але ще мають практику і приходять до школи, займаються в гуртках, у таборі перебувають. Привели з тою метою, щоб вони розвивалися не тільки фізично, Розумово, але й духовно. Маємо таку щасливу нагоду сьогодні відвідати і прикластися до мощей святого Пантелеймона Цілителя, якого, напевно, практикуючі християни вже дуже добре знають, і ми хотіли до цього долучити наших дітей.
Для самих школярів така незвичайна екскурсія цікава і пізнавальна. Діти хоч у церкву ходять, проте не всі знають про чудодійність мощей.
Ми прийшли через те, щоб згадати про Бога, що Він є, і щоб не вкоювати більше ніяких гріхів, і щоб покаятися перед Богом.
Святий великомученик Пантелеймон творив дива за життя. Свою справу продовжує і по смерті. Мощі цілителя тепер весь час будуть перебувати у кафедральному соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події ен те ка».
Дружня ювілейна зустріч з письменником, героєм України, громадським діячем, заслуженим працівником культури України та нашим земляком Романом Іваничуком відбулася в Коломийському національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського. Романові Іваничуку нещодавно виповнилося вісімдесят п'ять. Саме з цієї нагоди він приїхав до свого вже рідного міста. Вітала ювіляра і наш кореспондент Ольга Гереджук.
Візити Романа Іваничука до писанкового міста вже стали традиційними. Воно й не дивно, адже митець з гордістю називає місто рідним. Цього разу письменник відвідав Коломию у день свого ювілею.
Я дуже часто в Коломию приїжджаю, бо то моє рідне місто, тут ще й родина моя є, е, якась частинка. А приїхав я на запрошення свого села Трач. А оскільки до Трача через Коломию, то я подзвонив пані Олі, що я їду через Коломию. Ну, вона казала, що ми тут зустрінемося, і тому я з
У такий буремний час для України питання про її долю не оминуло і ювілейну зустріч. Письменник говорить, що сьогодні Україну поважає увесь світ. Шкода, що досягли цього кривавою ціною.
Дуже е, драматична ситуація, про це люди всі знають, ми всі це переживаємо і маємо надію, що ми вийдемо ціло, і Україна вийде ціло, тому що окупант завжди програє, а той, хто має свою землю, той виграє. Молодь прекрасно себе проявила на Майдані, на Майданах і у Львові на Майдані, особливо в Києві. Так що я на молодь нічого не можу сказати негативного.
Незважаючи на поважний вік, Роман Іваничук вітає все нове та модерне. Пишається українською молоддю та сучасними українськими митцями, ставлення до яких є часто неоднозначним.
Українська література завжди була цікавою, вона і зараз є цікавою. Появилися молоді нові імена. Література міняє трошки свій напрямок, може від того, ну, той був соцреалізм, ну, антилітература, але від реалізму такого нашого традиційного до якогось новаторства, до модерної літератури. І часом пере, Є перекоси у, до тої модерності, до незрозумілості, до лихослів'я у е, текстах, що абсолютно не, недопустимо, але воно є. Е, але є дуже багато цікавих імен, я їх знаю і, і, і люблю, і читаю.
У свої поважні вісімдесят п'ять Роман Іваничук не втрачає молодецького запалу та жвавості. Постійно жартує та обіцяє тішити своїх читачів новими творами. Ольга Гереджук, Сергій Грицак для телеканалу ен те ка.
На Коломийщині відбулися районні змагання юних топографів. Турнір традиційно щовесни проводиться в Печеніжині. Змагання присвячені пам'яті ветерану шкільного туризму Юрія Блащука. Хто ж кращий топограф у районі? Дивіться далі.
Змагання присвячені пам'яті ветерана шкільного туризму Юрія Блащука. Їх організовують для шкіл Коломийського району. Турнір юних топографів традиційно проводиться щовесни в Печеніжині, де жив і працював покійний колега, турист і картограф Блащук. Мета заходу – реалізація краєзнавчого принципу викладання, практичної спрямованості шкільної географії та закріплення набутих на уроках навичок з топографічного знімання місцевості на базі опорної Печеніжинської школи. За час, відколи проводиться турнір, рівень робіт значно зріс, розповідає Любов Дранчук, методист методцентру управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації. Набирається добрий десяток топографічних стрічок, які відповідають вимогам. Це свідчить про те, що вчителі кваліфікованіше готують своїх вихованців до турніру. Цього разу результати наступні. Серед шкіл першого-третього ступенів перше місце посіла команда Печеніжинської загальноосвітньої школи, друге місце у команди з Отинії і третю сходинку отримала команда П'ядицької ЗОШ. Серед шкіл першого-другого ступенів перше місце у команди Мишинської школи, друге – команда Сідлищенської загальноосвітньої школи і третє місце у команди з Угорників.
Коломиянка пані Ганна просить допомоги для свого сина Степана, командира роти, що воює на сході України. Хлопцям потрібен тепловізор, оптико-електронний прилад для візуалізації температурних полів. З його допомогою завдяки інфрачервоним променям можна визначити наближення ворога. десять тисяч гривень пані Ганні вже вдалося зібрати. Ціна тепловізора – двадцять вісім тисяч гривень. Тому мати офіцера просить допомоги у небайдужих.
Єдиний син у мене офіцер, офіцер української армії, капітан, командир роти. Він керує ротою на сході України, виконує свій обов'язок українця. От, він у мене патріот. Він дуже переживає за своїх бійців і каже, що найголовніше для них зараз – це тепловізор для армії, тепловізор, щоб вони могли відбити любу атаку ворога. Я звертаюся до коломиян, щоб допомогли зібрати гроші на тепловізор. Даю свій особистий пенсійний рахунок і ні одна копійка не пропаде, бо там у бліндажах моя дитина і його сто найкращих товаришів. Він каже, мамо, не переживай, усе добре, ми виконуємо свій обов'язок, бойовий дух такий, як треба. От.
Невістка мені каже, що сплять у бліндажах, що вони на полі, що вони під дощем і під сонцем. Але він вибрав таку професію і він виконує свій обов'язок. Ми, що можемо, повинні допомогти. десять тисяч ми вже зібрали. Хто може, хто може по пару рублів скинути на цей рахунок, що зараз вам покажуть по телебаченню. Я як мама, це моя, це моя ініціатива допомогти цим хлопцям, от чим можемо. Бо якби армія могла, вона би їх забезпечила. Раз не може, то зробимо все, що можемо для своєї країни.
Сучасна медицина доводить, що родимка не така вже й безневинна природна прикраса. Часто ці утворення бувають навіть небезпечними для життя. Отож, що таке родимки, яку небезпеку можуть створювати та як від неї уберегтися, розкаже лікар-дерматовенеролог Христина Оршак у програмі «Про все крім політики» з Галиною Досин. Середа, четвертого червня, початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. На Прикарпатті відбувся відкритий обласний дитячий турнір з боротьби дзюдо «Майстри дзюдо Івано-Франківська». У змаганнях взяли участь дев'яносто спортсменів. Честь Коломиї захищала команда фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття», директор Василь Буджак. Троє наших дебютантів Арсен Смик, Даніїл Кравчук та Юрій Освіцінський посіли п'яте місце. Свою першу перемогу отримав Владислав Бурнаєв. Досвідченіші спортсмени, зокрема Юрій Романюк, став другим призером, а Ярослав Вершак – бронзовим. Готував команду Анатолій Бурнаєв. Коломийські футболісти здобули першу перемогу у цьогорічному чемпіонаті. Футбольний клуб «Карпати» у рамках п'ятого туру обіграв на домашньому стадіоні «Юність» галицьку команду «Галвапно» з мінімальним рахунком один нуль.
У неділю першого червня Карпати в Коломиї приймали Галвапно. Загалом матч мав принципове значення для коломиян, адже коломийська команда ще не перемагала в цьогорічному чемпіонаті. Невідомо, чи було завдання забити швидкий гол, але підопічні Блясецького з перших хвилин захопили ініціативу і розпочали штурм галицьких володінь. Швидкий гол не забили, але коли здавалося, що гра вирівнялась, Карпатам вдалась результативна контратака. Чотириходівка Федорюк, Веприк, Олійник, Гаврилюк завершилася влучним ударом останнього. Забігаючи наперед, скажу, що більше голів у цьому матчі не було, хоча гостроти біля обох воріт вистачало. Вже в компенсований до першого тайму час два гравці Галвапна виходили на самотнього стража воріт Карпат, але Юрій Киселиця парирував удар Худоб'яка. Ще одну нагоду галичани змарнували в другому таймі, коли Головінський зробив простріл вздовж воротарського, і нападнику галицької команди не вистачило сантиметрів, щоб замкнути його. Були хороші нагоди і в коломийської команди, але притаманна підопічним Блясецького академічність тільки заважала. Отож, мінімальна перемога піднімає Карпати на три позиції в турнірній таблиці. Тепер коломияни посідають шосте місце. Натомість юнацький склад галицької команди «Галвапно» і зовсім не приїхав до Коломиї на матч. Офіційного пояснення такого вчинку наразі немає. Рішення по цьому матчу прийматиметься на засіданні контрольно-дисциплінарного комітету Івано-Франківської федерації футболу. Але іншого рішення, як зарахування їм технічної поразки, й бути не може.
Тож коломийські юнаки без бою здобувають перемогу. Водночас вже майже місяць залишаються без офіційних матчів.
Наступний матч на юності відбудеться п'ятого червня. Коломийські Карпати у матчі відповіді однієї восьмої Кубка області прийматимуть Долинський нафтовик. Початок зустрічі о сімнадцятій годині. І на цьому у нас все. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Бажаємо вам тільки хороших новин. До завтра.